Привіт, друзі! Сьогодні шоколадний бісквіт із вишневою начинкою. І так і хочеться його назвати – вишня в шоколаді. Такий смачний тортик згодиться не тільки до чаювання, а ще й на свято. Відео з посиланням та рецепт залишу, як завжди, у описі. Ця смачна історія починається з вишні, яку я розморозила та злила зайвий сік. Сюди додам цукор та крохмаль. Також заливаю желатин та залишаю, аби він набух. Вишню ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Хвилинку тримаю на вогні. Перебиваю масу блендером. Знову ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і тримаю 2 хвилинки. Обов'язково весь час помішую. До гарячої маси додаю желатин, перемішую та залишаю вистигати під плівкою в контакт при кімнатній температурі. Спочатку начинка здається рідкуватою, але через 2 годинки вона стане густішою. Начинка такої густини добре розподілятиметься по коржику. Після стабілізації з тортиком в холодильнику вона буде гарно триматись. А це основа нашого тортика – шоколадний бісквіт на кип'ятку. Він уже відлежався та стабілізувався у холодильнику 2 годинки. Вершечок зрізаю, аби тортик був рівненький, і використаю його для крихти, для прикрашання. Корж я розділяю на 2 частинки. Крихту зроблю за допомогою блендера. Крем найпростіший зі сметани та цукрової пудри. І тут не потрібно нічого збивати, достатньо перемішати ложкою. У мене на 300 г сметанки пішло 60 г цукрової пудри. Ви ж орієнтуйтеся на свій смак. Щоб тортик був рівненький, використовую роз'ємну форму. Розділяю крем на дві частини, але якщо будете змащувати бочки, то зважайте, що треба залишити ще трохи крему. Вишню розподіляю зверху, зверху другий коржик та знову крем. Крем виходить досить гарний, не розтечеться. Для декору використовую кольорову кокосову стружку та крихту із коржика. За рахунок того, що до тіста вливається кип'яток, какао ніби запарюється. І це дає тортику насичений шоколадний смак без шоколаду. У мене завжди є заготовки прянички, які можна використовувати для декору. Я їх випікаю з козульного тіста, рецепт також залишу у описі. Трішки відділяю, аби форма гарненько відійшла, прикрашаю і розрізаю. Такий тортик у розрізі. І тут видно, що вишнева начинка не розтікається, крем теж гарно тримається між коржиками. Я приготувала тортик, а зранку вже можна було його смакувати з чаєм. А якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписки та коментаря. І до нових смачних історій!